Всім привіт, з вами Olexander92. І така спільна операція між Дельтою і Task Force. Я не знаю, як на українській буде.
Прайс, мы потеряли девчонку. Ее на вертолете увезли на алмазный рудник в Сибири.
У нас будет один шанс вытащить президента, прежде чем он даст Макарову коды запуска, и тот задаст Европе жару. Как только мы коснемся ногами земли, станет весело.
Смотри, старик, не подкачай.
Я знаю, вы, янки, любите блистать, так что пока вы героически спасаете заложников, мы с Юрием придержим соседей.
<laughs>
Ладно, парни, не стрелять. Мертвый заложник нам ни к чему.
Какой расклад, босс?
Кругом враги.
Кто бы сомневался.
Розклад взагалі самий-самий кращий для цієї гри. Це вже передостання місія. Підрозділ Дельта і оперативна група 141. Ось так перекладається.
А побыстрее эта штука никак не может. Расслабься, Гринч.
Так, і ми граємо за Юрія. Разом з нами Трак, Прайс, Сендман. Ось. Я Фроста не бачу. Де Фрост? Я не знаю.
Контакт на 12 часов.
Так, і зустрічає нас дуже-дуже радісно, з криками, оплесками <clears throat> і різними аспектами. Ні, взагалі, а де Фрост? Якось він так зник. Так, поки що включаємо нічне бачення і розстрілюємо ворогів. Вони якось так виділяються таким світлом, я не знаю, можливо, на екстра високих налаштуваннях вони будуть виділятися гірше. Ну, просто є такий, якби, читерський спосіб в деяких іграх, що вороги там при деякому там освітленні на низьких налаштуваннях видні краще. Так. Ай, дві гранати, йо-майо, та відійди, Прайс, ну. Я надіюсь, він в своїй шляпі. Так, звичайно. Напевно, в цій шляпі і помре. <laughs> Хоча, можливо, і він помре і без шляпи, не знаю. Ні, ну я то знаю, але може хтось не знає.
Так, виключаємо нічне бачення, воно нам не потрібно вже. Зараз нам потрібно врятувати президента, його доньку, а потім вже і наваляти тому виродку Макарову. І в наступній частині я вже у титрах розкажу свою думку про Call of Duty Modern Warfare 3. Саме основне, в тонкощі, в деталі я вдаватися не буду. Всі тонкощі, деталі ви могли чути на протязі всього мого проходження. Кому хто не бачив, будь ласка, ласкаво прошу на мій канал на YouTube, на якому ви зможете також подивитися проходження Dead Island. Якщо ви дивитесь мене на Play.ua, то я думаю, ви знайдете мій канал. Хто захоче, той знайде, правильно? Тим паче, я відео вбудовую відразу від YouTube, тобто можна навіть на Play.ua по силочці перейти на мій канал. Я сам не зрозумів, що я ще сказав, але я думаю, ви якби зрозуміли це. Так, і сьогодні ми поговоримо про відмінність ліцензії від піратських ігор. Я сам не знаю, чому я вибрав цю тему, але мої друзі з універа питають, чому ти купуєш ліцензіонні копії, а не скачуєш піратки? Я відразу відповім. По-перше, це зручність. Ось, наприклад, я купив Assassin's Creed Revelations. Відразу я думав, що я буду шкодувати. Але тільки зараз. Оу, який баг був. <laughs> Але тільки зараз я зрозумів, що ця гра коштує своїх грошей. Тобто там є класний мультиплеєр, відкритий світ, захоплюючий геймплей. Тобто це мій перший Assassin's Creed, я не купляв ні Brotherhood, ні першу частину, ні другу частину. Ось перша частина, яку я купив, це Revelations. І я не пошкодував, тому що мультиплеєр, тому що є якийсь ком'юніті, є ачівменти, куди ж без них, мультиплеєр, автообновка, можна грати з друзями. Тобто багато аспектів. І сама технічна підтримка. Так, то якщо в тебе якісь проблеми з грою, ти можеш звертатися у техпідтримку. Так само, як я звертався в техпідтримку Steam, коли в мене ламанули аккаунт. Ну, старий аккаунт.
Я його зараз віддав своєму другому. Там тільки другий епізод був. До речі, другий епізод — перша моя ліцензійна гра для Steam. Поздоровте мене. О, можна поповнити запас патронів. Так, а зараз ми переходимо в slow motion. Я про ліцензійні копії продовжу потім. Зараз ми.
Принято, Сэндман. Мы пошлем вам Предатора.
Так. Ох ти. А, ні, це не ці двері. А, тобто ще можемо поговорити. Звичайний відстріл, вертольоти, бабах, Predator. Така фігня, як в Сталкері, поклик Прип'яті. Пам'ятаєте? В кар'єрі. Так. Які ще аспекти? Ось, наприклад, я купив Batman Arkham City. В ньому немає ні мультиплеєра, нічого. Звичайна звичайна гра. Я просто хочу віддячити розробникам цієї гри, тому що гра, ну, дуже-дуже класна. Я не купую ігри там якісь, ну, наприклад, Гаррі Поттер, Duke Nukem, Postal 3. Ви вибачте, будь ласка, фанати цих ігор, але я вважаю, що ці ігри не коштують те, що про них уявляють. Ось, я купую ігри цікаві. Я хочу в подальшому купити Skyrim, тому що, по-перше, я його перекладаю на українську, тобто я маю знати, що я перекладаю. Ось. По-друге, гра надзвичайно чудова, і коли я літом буду відпочивати у своєму селі, увечері, після роботи, я зможу спокійно собі сісти, пограти в Skyrim, скільки мені хочеться, і ніхто мене не буде тривожити, тому що я беру з собою ноутбук. І я, до речі, дуже здивувався, що Skyrim в мене пішов на... Блін, що це з Предатором? І я дуже радий, що в мене ноутбук тягне Skyrim хоча б на середніх налаштуваннях. Але, ну, я не дуже сильно там вистраював графіку. Можливо, він і потягне на більше. Йомаю, вибач, друже. Тобі срочно треба медична допомога. Так, беремо знову Predator. От чорт. Я думаю, когось накриє. Бах. Накрило все-таки.
Ракеты воздух-земля готовы.
Ось. Що ще? Наприклад, я купив Deus Ex Portal 2. Я вважаю, що Portal 2 — це взагалі найкраща моя покупка за всю історію. Тому що, по-перше, тут прикольний стаф. Ось я зараз тримаю її, до речі, в руках. Тут така наліпка, ну, 3D наліпка, звичайно. Магнітик такий. Ось. Тут класний DVD-бокс. Тут є значок. У мене світле видання, до речі, у мене зі значком. Три наклеючки і диск із матеріалами, з доповненнями всякими. Я можу пограти в DLC, я можу в кооператив зіграти зі своїми друзями. До речі, сьогодні, ну, 31 січня, я зможу. Ну, я сьогодні піду з другом, і він теж купить Portal 2. Тільки вже біле видання, не світле, не темне, а біле. Ну, я думаю, залишилось тільки біле видання, тому що там є підтримка на Mac. <clears throat> Можна ще, я хочу вам привести приклад однієї гри, це Half-Life. Ой, це Orange Box. Orange Box теж одна із моїх найуспішніших покупок, тому що я сповна задоволений тим, на що я витратив свої гроші. Тобто там, як ви знаєте, є перша частина. Ой, тобто Half-Life 2, Half-Life 2 епізод 1, Half-Life 2 епізод 2, Portal перший і Team Fortress 2. 5 ігор, які якби по одному стоять в сумі десь гривень 400. А я купив 5 ігор за скільки? За 200 гривень плюс доставка. Ось. Навіть більше, ніж 400 гривень. Ну, Portal перший коштує десь 95 гривень. Можливо, зараз дешевше. Можливо, його вже ніде не продають, але я бачив там. Ось. Ой, до речі, я відволічусь, тому що зараз буде slow mode. Оу. Чорт, а де всі? Та донька взагалі як на першому побаченні. <laughs> Наче випуск. <laughs> Випускний. Випускниця, тобто.
Высылаем команду для эвакуации.
Так, продовжуємо пошуки президента, а я поки що закінчу про Orange Box і будемо говорити далі по сюжету цієї місії. Ось. Team Fortress 2 коштує десь 120 гривень. Half-Life 2 епізод 2 до 100 гривень. Перший епізод коштує до 80 гривень. Другий Half-Life на диску ви ніде не знайдете взагалі зараз.
Ось. І я вважаю, що покупка коштує своїх грошей, і ви отримуєте дуже багато за таку маленьку суму. Так, тепер вже по сюжету цієї самої місії. Після <clears throat> 10-хвилинного відстрілу ворогів ми знайшли доньку Варшевських. Ось. І нам треба зараз летіти вниз за тим, щоб врятувати президента Варшевського. Ой, такий РПГ летить, ракета. <laughs> Круто. Rocket Launcher, як у Quake. Поки що звичайний відстріл на містках. Ось. До речі, такі об'єднані місії, так, між спецпідрозділом, блін, ну, ви поняли, таскфорсами і Дельтою, взято із Modern Warfare першого, як ви пам'ятаєте, там було UCMC, так, і SAS, об'єднані операції, коли вони штурмували там ракетну базу. Тобто є відсилки до першого модерна. Тобто в другому модерні не було відсилок таких із першого модерна. Я маю на увазі, можливо, ви мене неправильно зрозуміли, які саме відсилки. Тобто геймплейні якісь, от такі. Сюжетні, то звичайно. Наприклад, Кольт, коли Соуп віддав Прайсу Кольт. До речі, ви бачили, так, коли Соуп помер, то він віддав цей кольт назад Соупу. Так, і поки що ставимо міну. І slow mode. Бах. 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 Headshot. Все. Президент врятований. Забираємо ноутбук. Останній ноутбук тут. Тут їх взагалі два. По-моєму. Ого, так. <laughs> Президент, бери автомат і давай. Так, можемо сідати за станковий кулемет. До речі, так і треба. І чекаємо, поки прилетить вертоліт і евакуює нас і президента звідси.
Мені, до речі, подобається то, як курок цього кулемета. Ви зверніть увагу на пальці Юрія. Ось, бачите, він нажимає, наче такі дві собачки, щоб вони, ну, стріляли, такий курок. Бачите? Таке відчуття, що там якийсь електророзряд, який дає, ну, запал чи як. Ну, я не знаю саму структуру там зброї, але, можливо, там курок звичайний на тросі. Чорт. Оу. І відсилка до першого модерна. Таке відчуття, що це вже кінець гри. Тому що контузія, всі стріляють, і таке відчуття, що зараз всіх повбивають. Сендман нам допомагає, а ми беремо зараз автомат. До речі, ось із Юрія іде кров. А, ні, це нас не Сендман рятує. Беремо автомат. Так, а ні, я думав, він вмер. Так, Сендман, Грінч відбиваються. Тобто наші браві янки, як назвав їх Прайс на початку, люблять відвагу. Так, хтось вже помер. Так, хтось із Янки помер. Грінч відстрілюється тільки пістолетом. Сендман вступає в такий двобій. Робить This is Sparta. Ой-ой-ой, все його поранено. На жаль, Сендман, ну, президент Росії. Медведєв чи що? Чорт. І ось так, я не знаю, чи загинув Сендман, чи ні. Можливо, ми дізнаємось про це в четвертому Modern Warfare. Ні, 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 напевно, четвертому Modern Warfare не буде. Ви це можете, якби, в цьому можете впевнитись у нашій наступній, останній місії. Всім дякую за увагу. З вами був Olexander92. Побачимось в останній місії Call of Duty Modern Warfare 3.